Подивіться, будь ласка, чи буде наступ на Чернігівщину в найближчий час. Дякую. Доброго дня. Давайте подивимося Чернігівщину до кінця лютого і березень місяць. Сьогодні 9 лютого. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої думки стосовно цієї ситуації, цього питання. Ми вже якось його дивилися, але сьогодні я отримала достатню кількість запитів стосовно цього питання. Тому давайте подивимося, чи буде ворог наступати на Чернігівщину у найближчий час? Чи буде ворог наступати? Так, дивіться, у мене йдуть повторювані події. В чому повторювані? Активність Чернігівщина іде з повітря, і вона поки зберігається. Стосовно руху і просування йдуть труднощі, тобто наступ здійснити тяжко. Чи буде ворог наступати? Так, ворог має плани, але те, що стосується конкретного просування по кордону, там багато ілюзій. Лінія межа порушена не буде, під кордоном так буде активність і йде мені супротив, дуже такий тиск, скажімо так. Тобто прикордоння може потерпати. Там дійсно можуть бути складні ситуації, обстріли. Ось, але і мені іде така активність достатня. От, але це не наступ. Давайте тут подивимося ще. Чернігівщина. Чернігівська область. Чи буде ворог наступати? Ні. Мені не показують наступу. Мені ідуть залякування, мені іде накручення, розкручення якоїсь історії. Енергія супротиву йде, тобто так, тиск, провокації з боку ворога будуть. І це треба розуміти. Але просування і наступаючих таких дій я не бачу. Якось дуже тяжко їм конкретно рухатися, наступати і просуватися по Чернігівській області в найближчий період часу, так? Так, Чернігівська область. Ну, дивіться, скажімо так, ситуація по руху у повітрі, відпрацюванню захисту, вона зберігається. Дуже багато буде маніпуляцій від ворога і тиснення. Тобто будуть, в спокої не залишать поки.